В одному з далеких світів, де магія і темні сили переплелися у постійній боротьбі, жила демонічна принцеса на ім'я Лілісс. Вона була спадкоємицею древнього роду демоничних владик, чия міць була такою великою, що навіть самі небеса боялися їх гніву. Лілісс відрізнялася від своїх предків не лише силою, але й добротою, яка ховалася глибоко в її серці. Вона могла одним помахом крила зруйнувати цілі міста, а її погляд міг звернути в камінь навіть найсильніших воїнів. Проте вона ніколи не використовувала свою силу без причини. Одного разу під час подорожі через зруйновані землі Лілісс зустріла юнака на ім'я Кай, чий рід був винищений темними силами. Він був самотнім і зненавидженим світом, але попри це зберігав у собі невимовну відданість і доброту. Кай став першим, хто побачив у Лілісс не жорстоку правительку, а зранену душу, яка шукає свого місця у світі. Їхні долі переплелися, і з часом Лілісс почала розуміти, що її справжнє призначення не руйнувати, а захищати цей світ від темряви, яка зростає з кожним днем. Разом вони кинули виклик наймогутнішим силам зла, які прагнули захопити світ. Лілісс з її незліченною силою та підтримкою Кая почала змінювати баланс сил, захищаючи людей, яких колись зневажала. Але найважливіша битва ще попереду – битва за її власну душу, яка постійно перебуває на межі між світлом і темрявою. Їхня історія стала легендою, а ім'я Лілісс залишилося в пам'яті тих, хто вірив у можливість спасіння навіть найтемнішої душі. В одному з далеких світів, де магія і темні сили переплелися у постійній боротьбі, жила демонічна принцеса на ім'я Лілісс. Вона була спадкоємицею древнього роду демоничних владик, чия міць була такою великою, що навіть самі небеса боялися їх гніву. Однак, незважаючи на зміни в серці Лілісс, її внутрішні демони не покидали її. Темна сила, яка жила в її крові, намагалася знову взяти гору. Щоночі вона відчувала присутність древніх демонів, які нашіптували їй повернутися до своєї справжньої природи, стати тією, ким її бачив світ, безжальною володаркою руйнування. Кай бачив, як Лілісс бореться з цією внутрішньою темрявою. Його віра в неї була непохитною, але з кожним днем її боротьба ставала важчою. Одного дня під час подорожі крізь зруйновані землі вони зіткнулися з давнім ворогом Лілісс, демоном на ім'я Ноксар. Він був одним із тих, хто бажав знищити людський світ і поневолити його мешканців. Ноксар не міг допустити, щоб Лілісс перейшла на сторону світла. Він знав, що її сила могла змінити долю цього світу, і тому він вирішив використати її найслабкіше місце – її сумніви. У поєдинку з ним Лілісс вперше відчула страх не за себе, а за Кая, який стояв поруч, готовий захистити її навіть ціною власного життя.
«Ліліс, ти не можеш бігти від своєї сутності», – промовив Ноксар, насміхаючись. «Ти народилася, щоб правити і руйнувати, а не рятувати жалюгідних людей. Залиш цих слабких істот і повернися до того, ким ти завжди була – королевою темряви». Слова Ноксара різали Ліліс по душі. Вона відчувала, як темрява всередині неї оживає. Але коли вона подивилася на Кая, який незламно стояв поруч, його очі випромінювали впевненість і надію. Він ніколи не вірив у її темну сторону. Для нього вона була світлом, яке могло знищити навіть найтемнішу пітьму. Ліліс відчула, як в її серці почало зароджуватися щось нове, щось сильніше за будь-які заклинання і сили. Це була любов, чиста і щира, яка зростала всупереч усім темним силам. У ту мить вона зробила вибір. З величезним вибухом енергії Ліліс змогла звільнити себе від оков темряви, які роками скували її душу. Її крила засяяли яскравим світлом, а демонічні риси на мить розчинилися в променях її нової сили. Вона кинулася в бій із Ноксаром, і їхня сутичка потрясла весь світ. Ноксар не очікував такої зміни. Він зрозумів, що більше не може маніпулювати Ліліс, але це не зупинило його. Битва між ними тривала днями і ночами, поки в останній момент Ліліс не вивільнила свою справжню силу, силу любові і світла, які повністю знищили Ноксара. Після перемоги Ліліс, виснажена і знесилена, впала в обійми Кая. Її сила вже ніколи не буде такою, як раніше, але тепер вона знала, що справжня міць полягає не в руйнуванні, а в захисті тих, кого вона любить. І хоча їхня подорож лише починалася, Ліліс і Кай знали, що разом вони зможуть подолати будь-які темні сили, які стануть на їхньому шляху. Після перемоги над Ноксаром Ліліс і Кай на мить відчули полегшення, але знали, що їхні пригоди тільки починаються. Світ, зруйнований темними силами, потребував не лише відновлення, а й нового лідера, здатного захистити його від майбутніх загроз. Ліліс більше не могла ігнорувати свій спадок. Її сила, хоча й звільнена від темряви, залишилася величезною. Тепер вона повинна була використовувати її не для руйнування, а для творення і захисту. Але це означало одне – вона мала повернутися на свій трон, стати королевою не лише демонам, а й усім, хто потребував допомоги в цьому розділеному світі. Однак повернення до царства демонів було не таким простим. Старі демони, які давно втратили віру в Ліліс, не бажали її повернення. Вони об'єдналися під керівництвом нового лідера – Лукеріуса, давнього генерала Ноксара, який прагнув стати новим володарем демонів. Ліліс і Кай вирушили до королівства демонів, де їх зустріли з підозрою і ворожістю. Лукеріус виступив проти Ліліс, кинувши їй виклик. «Ти більше не одна з нас», – говорив він.
Ти вибрала сторону слабких людей, але цей світ потребує сили і правління залізної руки, а не слабкої милосердності. Ти не розумієш, Лукеріусе, відповіла Лілісс, її голос лунав впевнено і владно. Я не покинула наш народ, я захищатиму його від тебе і подібних тобі. Сила полягає не в руйнуванні, а в здатності створювати і захищати. Якщо ти не можеш цього зрозуміти, то ти не гідний бути нашим лідером. Битва між Лілісс і Лукеріусом була неминучою. Лукеріус викликав наймогутніші магічні сили темряви, щоб здолати Лілісс, але вона вже не була тією, ким була раніше. Її міць тепер походила не лише від демонічної спадщини, а й від світла, яке Кай допоміг їй відкрити в собі. Тим часом Кай вирішив знайти спосіб допомогти Лілісс у цій вирішальній битві. Він вирушив у пошуки древніх артефактів, які могли б надати їй додаткову силу. У своїй подорожі він зустрів загадкову істоту на ім'я Ірія, хранителя стародавніх знань. Вона розповіла йому про амулет, який може підсилити внутрішнє світло Лілісс, зробивши її практично непереможною. Але пам'ятай, попередила Ірія, амулет також підсилює темряву, якщо в серці носія все ще залишається хоч крапля зла. Лілісс повинна повністю прийняти свою нову сутність. Кай повернувся до Лілісс у самий розпал битви з Лукеріусом. Він кинув їй амулет і, відчувши його силу, Лілісс засяяла яскравіше, ніж будь-коли раніше. Її крила випромінювали сліпуче світло, а сама вона стала втіленням гармонії між темрявою і світлом. Лукеріус, осліплений її сяйвом, зрозумів, що втратив. Його темні заклинання розпалися, і він впав на коліна перед новою королевою. «Ти перемогла, Лілісс», – прошепотів він. «Але пам'ятай, що в серці кожного демона завжди є частка темряви, і ти теж не виняток». Лілісс мовчки підійшла до Лукеріуса, але замість того, щоб знищити його, вона сказала: «Ти маєш рацію, але ми самі вирішуємо, що робити з цією темрявою. Я обираю світло». І з того дня Лілісс править своїм королівством не залізною рукою, а мудрістю і справедливістю. Разом із Каєм вони стали символом надії для всіх, хто вірить, що навіть у найтемніші часи можна знайти шлях до світла. Їхня подорож триває, адже темрява ніколи не зникне повністю, але Лілісс знає, що тепер вона має силу захищати тих, кого любить, і не дозволить нікому знову занурити світ у пітьму.